Ах, красавець! SokMoto Wolf, мокрий асфальт, цвіт. Дуже гарно виглядає. По-простому в народі можна сказати сірий, люди кажуть, але це мокрий асфальт. Літієвий акумулятор сімдесят два вольта сорок п'ять ампер, запас ходу до ста сорока кілометрів, фари світять так, тільки що Люші кажу, виключи, бо аж сліпиш. Лінзи, чітка границя така. Ну, ні, ну зараз не так темно, але видно, дивіться на штанах як. Класна лінзована оптика, дуже якісно освітлює, максимальна швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину, запас ходу до ста сорока, дванадцять колеса, передні, задні дискові гальма, є круїз-контроль, рекуперація. Двигунчик у нас кю ес, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це його номінальна потужність, максимальна чотири кіловати в піку він видає. Права реєстрації на нього не потрібні, він йде повноцінно двохмісний, з кофром в подарунок, до речі, з ним йде подарунок ще й і навіть шолом. На нього зараз діє у нас акція безкоштовної доставки в коробці на відділення Нової пошти. Якщо вам таке цікаво, замовляйте, адже це дуже гарна пропозиція. Не сезон купити безкоштовною доставочкою і будете їздити собі, кататися, дуже актуальна штучка. Звертайтеся.
Звертайтесь.